Всім доброго дня, дорогі друзі! Хочу вам сьогодні показати такий автомобіль. Він у нас вже скоро перепливає. Ми його викупили були клієнтам. Можете побачити, це в нас Tesla Model три, дві тисячі двадцять другий рік. Самі мінімальні пошкодження його. Цей автомобіль куплений був в прокат автомобіля Hertz компанії. Ну, тобто дивіться, заднє пошкодження тільки автомобіля є. У нас підсилювач, абсорбер, кріплення і трохи тут ляду щось трохи покоцали. Ну, воно таке не суттєве, типу там його можна відрихтувати, я не думаю, що треба буде міняти. І бампер в зборі. Фонарі, я думаю, зняли, будуть в салоні автомобіля. Тобто мінімальні такі пошкодження. Безпека не спрацювала, все дуже гарненько. Так, ну, деякі ще запчастини тут знаходяться. От тут, бачите, це обшивка багажника. Так, двадцять другий рік чистий. По суті, тут ремонту взагалі не, не дуже багато. Я думаю, що десь до двох з половиною тисяч доларів максимум, що тут влізеться. По цих запчастинах можна навіть дешевше зробити, замінити усилитель тайванський. Так, дивіться, це у нас двадцять п'ять тисяч миль пробігу, повний привід, максимальна комплектація, long range, батарейка у нас світиться, все добре тут, ніяких, навіть вона заряджена у нас, от можете побачити тут. Так, да, шістдесят відсотків. Купили цей автомобіль ми за сімнадцять тисяч шістсот, з доставкою з розмитненням, так як розмитнення там немає, там податок тільки платиться. Цей автомобіль став в двадцять дві тисячі доларів. Тобто ще плюс дві тисячі доларів, двадцять чотири тисячі доларів, типу автомобіль стає вже з ремонтом. Це додаткові фотографії автомобіля з порту. Оце такі ми фотографії передаємо клієнтам, що вони бачили, як загружають автомобіль, як доправляють його до порту. Додаткових ніяких пошкоджень немає, є ще така накладочка на дзеркалі знята. Ну, от цей автомобіль десь е, тиждень часу, він вже тут має бути вже в Україні. Тобто ми ще детальніше по ньому вже знімемо відео, як він вже приїде. Хочу показати, скільки ці автомобілі взагалі в Україні коштують. Пройдемося по авторія. По-різному ці автомобілі продаються в нас. Хтось хоче сорок тисяч, хтось хоче тридцять п'ять за такі автомобілі двадцять другого року. І ну, сама така більш-менш середня ціна — це тридцять три — тридцять чотири тисячі доларів. Тобто економія, як не крути, є. Тобто ви можете покататися на цьому автомобілі, якщо захочете його вже потім продати, то ви продасте його все одно з плюсом або в, в ноль там, через пару років. Все, дякую за увагу. З вами був Дмитро, компанія INTERTRADE.